Мешкаємо вже шість років. Якість забудови була на високому рівні, вигляд має дуже приємний. Е, Поряд знаходиться ліс, торгівельні центри, магазини. Ну, мені здається, найкращий квартал. Будівництво ми були дуже задоволені.
Е, Подобається, що це новий район, тут чисто, охайно, постійно прибирають, е, е, зелена територія, скверики, дитячі майданчики, все дуже гарно, чисто. Е, Подобається тут. Е, В торгівельному центрі можна дитячі товари купити. Є також розвиваючі центри для дітей, дитячі кімнати. Е, З дитиною можна погуляти біля лісу, на дитячих майданчиках, пострибати на батутах. <laughs> Все для дитини. Е, Подобається, що тут чиста територія, охайно, всюди зелено, е, квітуть квіти, троянди, е, багато всього цікавого є на території, розвиваючі заняття, дитині дуже подобається ходити. Е, Супермаркети можна дещо купити і дитині, і все, все, що потрібно, все під рукою. Гуляємо на майданчиках, е, подобаються гірки, гойдалки, е, пісочок. Е, Єва дуже по- любить е, гуляти з дітками, і з старшими, і з маленькими, то друзів у нас вже багато.
Так, знайомі з сусідами, я б навіть сказав, е, не тільки зі свого під'їзду, а й з інших під'їздів. Спілкуємось, піддержуємо. Е, е, Сусіди дуже дружелюбні. Е, Якщо потрібна якась допомога, прям можна написати в групі, кожен відгукнеться, допоможе. Е, двадцять другий рік показав е, злагодженість. Е, Ми закупили генератор на будинок, це все було дуже швидко. Ну, і люди дуже гарні, насправді, доброзичливі і, ну, в будь-який час прийдуть на допомогу. Е, Коли були блекаути, у нас постійно було світло, так як будинок з генератором. Е, Покращити та взагалі все, е, ну, на вищому рівні, але, можливо, більше, ну, більше паркомісць і закриту територію хотілося б. Так, насправді, коли ми на майданчику, то багато людей приходить, ну, навіть не з кварталу, просто приходять, бо гарні майданчики, гарної якості. І, ну, по місту не знайти таких майданчиків. Все гарно, навпаки, є з ким спілкуватися, ну, тобі ж все нормально. Так як е, забудовник, ну, як, перевиконав наші сподівання про будівництво. Ну, е, все було прямо на вищому рівні, ну, нам сподобалось. Ми ні краплі не пожаліли про купівлю квартири, у нас вона не одна в цьому кварталі. І, ну, ми дуже задоволені. Насправді це чесний, якісний забудовник, який надає всі доступи, є камери на будівництві, розписується кожен місяць про будівництво, які етапи будівництва. Також для продажів існують різні Акції, пропозиції на кожний рівень людей. Е, Ну, всі можуть знайти собі гідну пропозицію. Ні, ну насправді, ну що не місяць, то акція. Ну насправді ми брали під акцію так само житло. Ну, зелена територія, е, консьєржі, камери, е, транспортна розв'язка. Ну, все просто супер.